Для резидента України американська заробітна плата як буде оподатковуватись?
Якщо у вас немає S S N номеру, ви офіційно не працевлаштуєтесь як найманий співробітник. Так, ви можете отримати винагороду, бути там фрілансером, там договор підряду. І по цьому договору всі доходи, які ви отримуєте, взагалі ми всі іноземні доходи декларуємо, в тому числі такі винагороду, і вона буде оподатковуватися вісімнадцять плюс п'ять на загальній системі, основна ставка податку.
А якщо я офіційно працевлаштований, і це моя американська заробітна плата, більше того, я, можливо, періодично в Штатах працюю, періодично на території України знаходжусь.
Якщо у вас є переміщення, і ви там працюєте в Штатах і в Україні, ту частину заробітної плати, можливо, ще такі поділи, він якби справедливий, вони можуть оподатковувати себе і давати вам підтвердження того ж, теж можна брати підтвердження, що за вас сплачені податки, і просто зараховувати. Але все рівно повноцінно весь дохід ви показуєте, незалежно від того, де ви перебували, ви просто можете зарахувати ті податки, які ви сплатили в Штатах.